Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, а ми продовжуємо от прям сразу, відразу після того той ублюдок, та риба, як в минулій серії нас захірячила, сразу у мене движок пропав, мощність двигуна, то тепер ми мусимо отак тягнутися. Стоп, а у нас той. А у нас же ж там є от та херня, да? Я можу використати спокійно. Да, от прямо по-лютому паніка нагнітається. Ладно, нам у ту сторону пішли. Да, дуже сильно паніка нагнітається. А нам треба назад. І от до того діда треба, да? Каюта. На 56%. Все спокійно. Ніякі водовороти. Отут дошка, да? Чи то чистий метал? Очерет в пучині. Давай дозбираємо той метал. Нам його ж, по ідеї, не дуже так сильно треба, але давай. Ніхера! Треба. <laughs> Отой метал нам треба. От той метал дуже охеренний. Його завжди треба. Да, то просто металолом. Окей. Окей, хай буде так. Нам якось треба, бляха, з движком щось робити. Він мені вже надоїдає отой повільний движок. Давай зараз купимо пошвидше движка. Ну от що то є? Бляха, ще й дошка. Бляха, мені й дошка треба. Погнали за дошками. Надіюся, ми доживемо до кінця. Що за музяка страшна? Стій! Ніяка страшна музяка. Вот сюди. Сюди вернемося. Запомнили, що тут є дошка. Бляха, вже як темно. От просто біда, як темно. А кому мені потрібно віддати той герб? От тому? От тому дядькові потрібно віддати герб, да? Причалити. А, да, отшельникові. І знову привіт. Чим я можу допомогти? Це ваш фамільний герб? Ви не знаєте, як мені розчистити завали біля скел? Ці камні без взривчатки навряд чи посунеш. Був час, і мій брат Вінгфеле робив таку. Для охоти на китів вони її використовували. Страшна штука, але тепер китів не залишилось. Навряд чи дотепер він цим промишляє. Хочеш ще щось узнати? Це не ваш фамільний герб. Ти знайшов його. Я вже і не думав коли-небудь його побачити наш скарб. А тепер прийдеться мені ще раз тебе просити. Не міг би ти мене відвести до мого брата? Скажи. Скажи йому, що його брат ужасно шкодує про то і хотів би повернутися додому. Зможу, чого ні. Так, ну давай не будемо мучити долю. Не будемо іспитувати долю. От тепер прокинемося і погнали, відремонтуємо наш корабель. А, да.
Ай, ладно. Так, движки. Що ми можемо з движками зробити? Я не знаю, чи сразу от той робити движок, він по факту досить має бути продуктивний. Або от ті понемногу. Ну от просто ми будемо ще дуже довго суватися з ними. Той має плюс 25, той плюс 15, а той плюс 35 має. То давай, може, той вивчимо. Плюс 35, а ті мають по 9. Ну, той самий ефективний буде, і він всього-навсього на 2 більше. Ну, я не знаю. Ну, але от той займає 4 ті на минуточку. 15, 15, 30, а той лише 35. Ага, вот. Ладно, будемо вивчати той. Можливо, ми зараз, кстати, получимо. Нам ще треба тигрову скумбрію получити. Погнали туди назад. Що за звук? Я предлагаю тепер... Ти хто? Ти хто? Неспокійні води. Окей, оборудование повреждено, нічого собі. Все, а я не маю де його поставити. Все, пішла нахрен. Пішли. Пішли, нам треба відремонтувати, того що от прям біда, ти видів, ми не могли даже просто відловити ту херню. Продаме, в принципі, все, що повинні продати. І нам треба до того дядька зганяти. Можливо, він нам дасть ще одну херню. Я би предлагав мотори встановити. Причалити. Окей, давай ремонт, плаву верф. Так, ремонт, стоп. Режим ремонта раз, два. Окей. Дальше, що у нас там є? Вийти з режиму ремонту назад. У нас тут є, то ми вивчили, плавучий док. Дошку одну сюди теж закинемо. Вот так от. Дальше в трюм. У мій трюм треба закинути тебе, тебе, тебе сюди. Мотори. Давай поставимо ті кращі мотори, хоча б немного. Так, вот наші движки. Він має 180 баксів. Плюс 10,5, а ти маєш 10,5 і 14. 17, а ти маєш 8, 15. Окей, давай замість... Стоп, ми ж можемо 3 поставити мотори. Да? Вот так? Ми прям тепер охеренно скорі маємо бути, да? Ти видиш? Мать твою, як полетів, бляха. Давай спіймаємо рибу. Бляха, мені треба ту тигрову скумбрію. Я її ніяк не можу знайти. От тобі раз, тигрова скумбрія. Спокійно. Окей. Добре, погнали, можливо, сюди. Я більше чим впевнений, що та скумбрія повинна день витримати.
Спокійно. Да, чорний морський той. Та блін! Я міг спіймати дуже охеренну рибу. Давай. І от сразу на наступний день ми повалимо туди. От сразу на наступний день зараз пройде нічка, і ми сразу от туди підемо. Обов'язково до того старика нашого. Тим більше у нас тепер скорість, бляха, як у якогось самольота. Погнали. Приземляйся. Так, старий китобой. Тобі щось потрібно? Здається, це герб вашої сім'ї. О боже, я не бачив його. То есть він і правда його забрав? Я так і знав. Ваш брат просить пробачення, ви дозволите йому повернутися назад. Коли він пішов, я не впевнений, що розумів, що роблю. Добре, добре, він може пожити в моїй старій мастерській хоча б на перший час, але для початку мені потрібно там прибратися. А поки я буду цим займатися, можливо, ти мені допоможеш з дечим. Я тут хотів розчистити обвали в проходах між скалами, що можна було б не плисти в обход. Я зміг установити заряди, але вдень, як на скалах, було особливо неспокійно, так що я не рискну ще раз підривати в них щось. А тобі всього лише потрібно добратися туди, взорвати заряди, це недалеко. Я відмітив це місто жовтими флагами, не пропустиш. Що ще? Де ви кажете, я взривчатка? Направляйся на юго-восток через кам'яну арку. Іди по ходу, і ти побачиш жовті флаги по правої стороні. Що ще? Ні, все, більше немає нічого. Окей, давай скоренько задрімаємо. Ой, які відчалити. Скоренько задрімаємо, хоча б немного. Нам треба проснутися десь от так. Стоп. Все, відчалити. Назад. І нам треба плисти. Почекай, які то були острова? Вони от тут були. Дуже ся надію, що то от ті були острова, да? Ще нам треба провірити інвентар. Да, окей, інвентар, окей. Погнали. Та от зараз буде вже деньок, все, не переживай. Та що ти переживаєш? Не... Бляха, як він охеренно скоро плаває, ото просто пісня. Нет скорше поставити той мотор. Нас тепер ні одна їбака не піймає. Почекай, він, здається, десь тут був, да? Да, вроді тут. Вон там повинен сидіти. Надіюся, що більше йому рибок ніяких не буде треба. І ще, бляха, нам прям срочно треба десь знайти чистий метал. Можливо, він буде водитися в тій херні, де там той... Ти просто подиви, як ми скоро плаваємо. Ти видиш то? Все, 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 братан, все тут є. Тримай. На тигрову скумбрію свою. І знову він вириває риб'яче серце так же швидко і їсть. Уже майже. Ще одна риба. Судя по всьому, змієвідна скумбрія. А де я найду змієвідну скумбрію?
Хер пойми, де вона є, но вона точно повинна бути глибша, глибоководна та. Так, ладно, пішли повернемося назад. Ну, то вже друге діло, бляха, ти просто подиви, як ми щемимо, як ми херячимо. Ти хто? Неспокійні води. Так, в мене немає того. Змієвідна скумбрія. Окей. Погнали назад. Погнали туди, продамо рибу, допоки не спортилася. Можливо, далі знайдемо угря. Бляха, я просто не можу нарадуватися, як вона швиденько плаває. Ти просто подиви, він просто... Ще би був один варік купити от той мотор, ще на 5 кілометрів швидше плавати, було б взагалі охеренно. Так, скільки то годин? Пів другої. Окей. Тут дві як ми скоро зганяли туди-сюди. От прям в рази. Окей, причалюємо. Давай, причалюй, причалюй. Все, як довго? Так, рибний ринок. Добре, а мені треба продати, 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 продати. Так, добре. І давай ще поміняємо один мотор, ми собі його купимо, але то буде потом. Відчалити. Погнали, повзриваємо все, що можемо повзривати. А от тут що? Тут ще якась риба. Раз. Та бляха. Раз, кажу. Два. Та бляха. Два. Три. Та в смислі? Та но. Та стій! <laughs> Стій! Спокійно. Та... Ти видиш, що твориться? От ти прям видиш, що твориться? Та бляха-муха. Ужас! Ладно, давай пішли повзриваємо все, що нам треба взорвати. Так, жовті флаги. Я не вижу тут так подивитися. Щоб раз потрібно, мощна взривчатка. Окей, але... Мені ж обіцяли його дати, стоп. Він відмітив жовтим на карті, да? Вот тут є хрестик і от там є хрестик. То певно, що нам туди треба поплисти. Ну, пішли. Пішли, пішли. Десь тут ще повинно бути, да? Та бляха-муха, ти замахав! Все, нахер не йде. Він пошкодив мені бляхату. Ви видите щось похоже на великий білий зуб. Збоку тянеться довгий фітіль. Да, ви підпалюєте фітіль. Окей, стоїть сообщити тобою. Біда прям. Він зламав мені, бляха, мою херабору.
Куда мені плисти? Спокійно. Я нічого не вижу, бляха, без того. Без світла, спокійно. Мені треба десь сюди. Да, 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 от добре. Замахала та рибьоха, бляха. Мені треба гарпун, я її в то око всажу. Собака сутула. Я стільки не заробляю грошей, скільки, бляха, мені ламає мого корабля. Псина. Відремонтуй, де є ремонт? Собака. Сразу на... Так, R. Окей. Добре, давай продамо ту рибу, рибний ринок. На. На F. Все, нам треба назбирати грошей. Прям капець, скільки треба назбирати. Почекай, ще нам що для того треба? У нас більше тут нічого немає. Пішли, скажемо китобоєві, що ми взорвали там все, що могли взорвати. Так, Ікс відчалити. Поплили. Собака, бляха-муха, вже замахала. Пішли. Нам треба якийсь май мощний корабель уже. Все. Ото вже то місто, де треба прокачатися. Все, кінчилося безплатно. Погнали до діда. Зараз дідові скажемо. Наймаємо, бляха, всьої риби, яку лише можемо. Зараз напопродаємо риби. Добре, скажемо му братові. Пішли, скажемо братові, лише йдемо наймаємо риби. Я вже замахався, серйозно. Рибку. Раз, два, три. Раз. Раз, два, три. Два. Раз, два, три. Я мав спіймати прекрасну ту золоту рибку. Все, давай, неси. Погнали. Погнали до його брата. Отут же ж його брат, вот він. І він просто через той завал не міг прийти сюди? Стоп, а я його буду могти де поставити? Причалити, пішли. Отшельник, давай. І знову привіт. Так, ваш брат. Він пробачив мене? Це просто камінь з душі, який висів так давно. Я вже забув про нього. Так, ну що? Речі у мене зобрані, я готовий відправитися. <laughs> А я нет, сідай. Сідай, мать, хорошо. Отшельник піднімається на борт із своїми пожитками. Окей. Розвалина, все, погнали. Відчалити. А все, вже деньок настав. Уже прям видко хорошо. Уже прям добре видко. Погнали. Та йди нахрен, а? Бляха, мені треба прям якийсь мощний движок, бо від тих риб умотувати. Того вона достала вже постійно. Постійно херячить мою лодку, мою байдарку.
Ну ось ми й на місці. Очільник замічає на причалі очікуючого старого китобоя. Малий, ти повернувся додому. Пробач мене, що я був за дурак. Як і я, проходи, давай візьму твої речі. Браття знову йдуть і спускаються до причала, один із них затримується на мить і повертається до вас. Ось що, друг, якщо тобі потрібно ще десь розчистити завали, я тут взявся робити взривчатку. Буде потрібно, заходи на мою стару китобойню в будь-який час. Китобойня. А так, мені треба взривчатку. Ти хто? Взривчатка. Взяти. Окей, сподіваюся, ти знайдеш достойне. Окей. А вона вже за гроші, да? 36 баксів. Окей. Відчалити. Погнали, продамо рибу і погнали вон туди розчистимо той завал. Цікаво, що там відбувається. 16 минут пройшло. Окей, спокійно, причалити. Так, рибний ринок. Все, давай F продати. По 20 баксів лише. Прямо обдираловка, просто капець. Ладно, відчалити, пішли взорвемо оту херню. Пішли взорвемо оту херню, от там мені прям дуже цікаво, що там може бути. От дуже цікаво, ще тут є завал. Угу! Бочком. Ти хто? Я можу щось тут піймати? Да, можу. Спокійно. Два. Окей, рибка. Раз. Нам треба чим побільше риби, то прям біда з тим. От серйозно, біда прям з грошима не була якась така велика. Біда там, де ми раніше були, а от тепер прям паніка. Так, а далі риба. Ще одна. Ще одна. Окей, ми спіймали всю рибу, яку могли. Добре, пішли взорвемо оту херню. Прям срочно сюди треба причалити. А тут же ніхто не живе. Спокійно. Добре, використати взривчатку. Все, окей, продовжити. Вот тут є обламка. Скажи мені, що то чистий метал. Бляха, де ми його поставимо далі? Ні, стоп, нам треба назад. Нам треба назад. Нам треба срочно продати всю рибу, яку ми наловили, і повернутися сюди назад. Да, от то буде прям охеренно. Курва, то буде прям охеренно. Ладно, пішли. Так, причалити. Давай скоро продаємо рибу. Рибний ринок. F, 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 F. Все охеренно. Так. Вертаємося назад. Цікаво, скільки у нас баксів? 340. То вже нормально. Ото вже, бляха, нормально. Ми собі можемо дозволити скоро ще один той. Ще один.
Ще один мотор. Я би предлагав купити той за 15 мотор. Типа на 15 швидкості, а далі де розбиратися вже що як. Так, драгметала, походу, якісь. От шкода, що треба плисти аж на той острів, щоб продати ті всі драгметали. Ото прям бред. Заушниці якісь, все, більше тут нічого немає. А, мені сюди треба. Да. Цікаво, що ми спіймаємо. Сундук! Повернутися до колекціонера. Ага, то, походу, він нам основні завдання буде давати. Добре. Бляха, я встигну до колекціонера, чи, можливо, в наступний раз. Почекай, давай ще дошки виловимо. Спокійно. Бляха, як хірячить. От прям хірячить. А ото є чистий лист, да? Чи то є просто метал? Надіюся, що то буде просто метал. То є чистий лист металу. А, курва. Ні, мені не треба металолом. Погнали сюди, дошки ще треба забрати. Максимально всі, які є. Ну, для прокачки корабля нам треба. Нам же ж там плюс 5 міста додати, а то дуже і дуже охеренно, учитуючи з того, учитуючи то, що от тут прям така біда твориться. Давай, мені треба всі дошки прям. Запаси низькі. Добре. Сюди. А мені би ще одну тут треба. Металолом нахер раз не треба. Все, давай дошки повиловлюємо. Все, що нам треба. Здається, якраз 4 й буде треба. Да? Да, все, більше немає. Окей, погнали. Погнали назад. Надіюся, нас ніяка їбака за яєчко не вкусить, бо буде прям біда. О, давай скоро, все. Давай не панікуй, в нього там око прям біда. Нам треба відправитися до того колекціонера, що був. Погнали сюди. Причалюй. Так, верф. Чекай, де нам? Да, у верф треба зайти сюди. А, і в неї є взривчатка, нихера, окей. Відпочити нет. Стоп, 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 не то. Плавучий док. Вот. Добре, да, якраз три ще дощечки треба сюди. Раз. Два. Три. Окей, значить, нам треба ще дві ткані і один чистий метал. Давай з трюма заберемо всі наші речі, от ті, що можна продати. Заробимо ще немного грошей, якщо ми будемо йти до колекціонера і так. І ще провіримо, що нам той. Каюта. Книга прочитана, удочка і катушка. Окей, вибрана для чтения, поручення. Так, знайти реліквії. Я вже знайшов шарманку. Окей, на базальтовий острів. Обов'язково відвеземо її. Нам ще треба забрати із трюма тебе. Я не знаю, чи там можна забирати, думаю, що да. Але треба то десь продати. Не хочу, щоб ми йшли впусту.
Так, відпочити ще мало. Все. М. Нам треба на базальтовий острів. Вот сюди прям плисти. Окей, відчалити, погнали. Нам треба от прям в ту сторону. Вот там десь базальтовий острів і повинен бути. Вот там, да? Секунду, зараз провіримо. Нет, вот там. Да, вот там. Прикинь, блядь, дельфіна. Тобі раз. Надіюся, ніякої тут риби за мною не буде бігати. Ті здорові риби, то просто біда з тим. Цікаво, що він нам розкаже тепер, якщо ми оту реліквію йому віддамо. Да, прям дуже цікаво. Я предлагаю так ось зганяти, відразу зганяти і на той продати ті всі херні, що там були. Касатки, бляха! Мать твою! Я їх буду могти ловити? Хана вам, касатка. Надіюся, що... Іди геть! Собака, стій! Вони за мною? Нет. Так, давай виловимо рибу якусь дивну. Раз, два, три, чотири. Тріска. Раз, два, три, чотири. Вот. Охеренно все. Зубата тріска. Давай, бляха, вже треба закінчувати серійку, я лише у вкус увійшов. Ладно, пішли. Пішли, давай зайдемо до того чела. Ми йому вже дві реліквії віддали, а він нам, бляха, ще й дякую не сказав. Погнали. Сідай. Причалю, то есть. Значить, ти все-таки повернувся. Я не знав, чекати чи тебе. Ви затягуєте в кімнату важку шарманку, залишаючи сліди на дерев'яних половицях. Здається, колекціонера це не безпокоїть. Його увага поглощена реліквією. Біля скал знайшлась? Да. Ідеально. Це допоможе тобі тратити менше часу на дорогу. Дозволь. Колекціонер вибирає одну із серебристих лент, свисаючих із книги з алої обложки, відкриває книгу на якійсь сторінці. Він повертається до тусклого світла і шепотом зачитує потрібні строки. Через декілька секунд ваш живіт провалюється, ніби ви падаєте. Високо підкинуто в волну. Колекціонер закриває книгу і знову кидає на вас взгляд. Ого, тобі треба знайти ще декілька реліквій. Продовжай шукати. Можливо, к рифам Зв'язної бухти прибуло якісь обломки. Пошукай там. Відмічу місто, з якого потрібно почати поиски на твоїй карті. Все, мені не дуже цікаво, що подивимося в мастерській, що. Зайти всередину. Закрито. Курва. <laughs> Погано. Відчалити. Значить, у нас ще є вот та херня, да? На Е. Телепортируйтеся туди, де все начало. То прям охеренно. Спокійно. Давай, погнали на малу сіль. Нам треба скинути, от збагрити ту всю херню, що в нас є.
І от туди, я не знаю, нам ще треба знайти оту скумбрію. Чекай, дошки ми всі понаходили, а дощок нам поки що більше не треба. Нам треба ще ткань. Да? Причалити. Давай причалимо. Так, торговець. Продаме торговцю всю херню ненужну. F, F, F. По 60 баксів, слухай, нормально. І 44, вообще ідеально. Добре, в нас є 630. Відчалиме. Бляха, може би перекрасити наш той кораблик. І дальше погнали сюди, продаме ще рибу от тому. Раз, два, три, чотири. Ще одна тріска, спокійно. Раз. Та раз, кажу. Два, три, чотири. От такої ще немає, все видиш, ще тріска. Прям охеренно, погнали. Погнали до того торговця, віддамо йому рибу. От ту страшну. Певно, що переночуємо там. Давай доловимо вже, в принципі, всю рибу, продамо все, що лише можемо. Раз. Все? Одна риба? Тобі не стидно? Так, краби. Ніхера ти спіймало крабів. Краби теж продаме. Так, спокійно, то він займає 5, да? Тобто нам треба от сюди і от сюди скласти. Дальше тебе. Вот так. Вот так. І вот так. Ідеально запаковано. <laughs> Так, а тут самі краби. Хорошо. Спокійно. Опа, причалити. О, дивительниця маяка чекала вас на причалі з недовольним видом. Я виділа, як ти плив до горизонта, впевнена, що стоїть суватися на глибину. А що таке? Здається, нібито ви іспитуєш судьбу, правильно. Тут і так діла погані, а ти ще провоціруєш. Вона швидко йде з дороги і з причала і уважно вивчає воду. Окей, торговець з рибу. Братан! Той тобі цілий пір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вот. Вот як то повинно бути. Пішли заберемо ще крабів. Продамо йому крабів, хай вони там не мучаються. Взяти все. Віддамо тобі крабів. Подивимося, що ми можемо тепер купити. Було б охеренно, бо ми могли десь купувати оту всю херню. Ну да, краби такое на любителя, але окей. Так. Корабельних діл мастер. Взрывчатка тут не є. Вот є проста сітка. Для установки. Ти що можеш спіймати? Мелководье. То мелководье і прибережні води. А то для чого? Це просте устройство ловити просту рибу освободив вам руки. Хороше приобретення для тих, хто хоче вивчати океан. Ну от я не знаю, в принципі. Давай ми закупимо ще один движок, подивимося. От замість того. От той продаме.
Да, а от той купиме, да? 90, вот. Вот так, нам треба чим поскорше. Вот, рухатися, да, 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 да. Так, я не знаю, давай попробуємо, певно, що оту поставити замість простої рибки мілководді, але то лише на прибережні, а то мілководдя і прибережні. Окей. Ну, ту дуже шкода, що ми не зможемо покласти. Я б її купив. Ну от. Кажу, ми не зможемо поставити, вернути. Ну, я не знаю. Світла в нас є, окей. Давай просто виспимося поки що. На X проснемося. Вот. М. Куди нам треба йти? Куди він там казав йти? Вот сюди. Ну, погнали сюди, подивимося. Бляха, 28 минут. Ні, то ми вже в наступній серії зробимо. Да, певно, що да. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.